Сьогоднішнє засідання уряду в першу чергу стосується питання забезпечення України природнім газом, нашої спільної позиції з Європейським Союзом, умов та підстав підписання трьохстороннього протоколу і подальшого придбання природнього газу для того, щоб в наших хатах було тепло. Я хотів би вас поінформувати взагалі про те, як відбуваються перемовини і які рішення нам треба буде сьогодні прийняти. До 5 ранку вчора разом з президентом ми в кабінеті сиділи і вели перемовини з Брюсселем, і з Баррозу, і з нашою делегацією, яка зараз знаходиться в Брюсселі, з приводу перемовин щодо вирішення газового питання. Наша позиція повинна бути чесна, прозора і публічна. І я хотів би, щоб вся країна почула, які умови, яка наша спільна позиція з Європейським Союзом, які є плюси, які є мінуси газової домовленості. Для того, щоб підписати будь-який протокол, ми повинні офіційно оприлюднити позицію, і члени Кабінету міністрів, і саме основне, люди повинні зрозуміти, що підписується, для чого підписується, і які з цього є додаткові плюси і мінуси. Так, нагадаю вам, що у нас загалом є 17 мільярдів кубічних метрів газу в українських газових сховищах. Нам додатково необхідно принаймні 5 мільярдів кубічних метрів газу для того, щоб пройти опалювальний сезон і пройти зиму. Ми максимально зараз збільшили обсяги реверсних постачань природнього газу з Словаччини. І фактично, виключно завдяки реверсу зараз країна виживає і виключно завдяки реверсу країна опалюється. Ми замістили 60% природнього газу, який ми раніше купували в Росії, на природній газ, який ми тепер купуємо в Європейському Союзі. Росія протягом останнього місяця почала активно шантажувати Європу і зменшувати обсяги постачання природнього газу в країни-члени ЄС з тим, щоб ЄС відмовився від реверсу в Україну. Створивши дефіцит на європейському ринку, росіяни сподівалися, що наші європейські друзі відмовляться постачати газ Україні. Але цього не сталося.
І ще раз хочу від імені українського уряду подякувати за позицію наших європейських партнерів і наших словацьких партнерів, в першу чергу, щодо виконання контрактних зобов'язань. Зараз нам технічно необхідно розпочинати закачку додаткового газу в сховища для того, щоб пройти пікові зимові навантаження. Наша позиція полягає в наступному. Підписання протоколу можливо тільки на трьохсторонньому рівні. Європейський Союз, Україна і третя сторона – росіяни. Друге. Що стосується поставленого газу вже і оплати тих обсягів газу, які частково знаходяться в сховищах, а частково були використані. Позиція України, що загальний обсяг газу ми можемо оплачувати за ціною 268 доларів. Газпром може тлумачити це по-своєму, але наша позиція, що поставлений в Україну газ, вже поставлений, буде оплачуватися за ціною 268 доларів. Для цього на наших рахунках є 3,1 мільярда доларів США як фінансова допомога Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. Таким чином, поставлені в минулому обсяги природнього газу українською стороною обліковуються за ціною 268 доларів США, і для цього Україна має всі необхідні кошти, щоб повністю закрити рахунки по постачанню природнього газу, який був здійснений в минулому. По оплаті. Перший транш оплати за газ, який був поставлений у минулому, це 1 мільярд 450, буде здійснений в найкоротші терміни, зразу після підписання протоколу. Залишок у розмірі 1 мільярд 650 буде здійснений до кінця поточного року.
Постачання нових обсягів газу здійснюється невідкладно Росією за предоплатою, так само, як і ми купуємо газ в Європі, в обсягах, яких визначає Україна. Якщо Україна здійснює попередню оплату, Росія зобов'язана поставити природній газ. І тому мене дивує запитання росіян з приводу фінансових гарантій по попередній оплаті. Є гроші, ми заплатили, вони поставили газ. Ми не заплатили, вони газ не поставили. В принципі, доволі просто. Навіть можна зрозуміти, коли говориш українською мовою для росіян. Третє питання по ціні. Хочу нагадати, що базовий підхід, який ми оголосили ще 4,5 місяці тому, полягав у наступному. Це була наша спільна позиція з Європейським Союзом. В літній сезон ціна 325, в зимовий період, коли ростуть ціни на енергоносії, ціна 385. Зараз ми дійшли до позиції, де ціна буде визначатися за формулою, яка є безпосередньо в контракті, і при цьому на таку формулу впливає вартість нафти, ціна на яку суттєво впала. Це означає, що в останньому кварталі цього року ціна буде 378, а перший квартал наступного року ціна буде на рівні 365. Щодо так званого експортного російського мита. Нас взагалі не обходить позиція, яким чином Росія буде приймати рішення щодо встановлення справедливої ціни. Підхід щодо ціноутворення зафіксований в протоколі. Якщо Росія порушить порядок ціноутворення і знову буде намагатися поставити ціну в $500 США, як воно початково пропонувалось, то ми з Європейською комісією досягли згоди, що Європейська комісія буде виступати фактично як гарантом виконання зобов'язань Росії по справедливій ціні, в тому числі і через механізм компенсації підвищення ціни Якщо така ціна не буде відповідати трьохсторонньому протоколу, підписаному між Європейським Союзом, Ukraine і росіянами. Що стосується остаточних розрахунків, остаточне рішення щодо долі газового контракту прийме Стокгольмський арбітражний суд. Саме тому угода, яка підписується, і протокол, який підписується, є тимчасовим терміном на півроку. Так як Україна основний позов про відшкодування 6 мільярдів доларів США з російського «Газпрому» не відкликала і відкликати не буде. І це зазначається в тексті даного протоколу, що фактично остаточне рішення по ціні, по умовам поставці і по змінам в контракт буде прийнято Стокгольмським арбітражним судом. Також до протоколу між «Нафтогазом» і «Газпромом» буде підписаний додаток до контракту, який містить технічні питання щодо забезпечення виконання даного трьохстороннього документу. Зараз, після того, коли ми на уряді обговоримо всі ці питання, я офіційно проінформую президента України, тому що у нас з президентом є і повинна бути спільна позиція. З всіх вирогідних варіантів на цьому варіанті ми можемо сконцентруватися, так як це є спільною позицією України і Європейського Союзу. Ми повинні виступати тут одним єдиним фронтом. І так ми зараз виступаємо. Тому після розгляду питання на уряді Я думаю, що так, от вперше публічно, хай країна знає, на яких умовах, як далі ми будемо забезпечувати країну природнім газом і як ми спільно з Європейським Союзом забезпечимо постачання природнього газу в Україну, як по поставкам від східних сусідів, так і по реверсним поставкам від наших європейських друзів. І це дасть, звичайно, можливість в тому числі і забезпечити безпеку і гарантію транзиту. Всі можливі запобіжники, які ми могли придумати, ми напрацювали. Я буду інформувати країну про подальший хід перемовин. Основні і суттєві умови цього трьохстороннього протоколу я публічно заявив. І ми проінформуємо про остаточні результати переговорів в Брюсселі. Також сьогодні у мене буде низка телефонних розмов з віце-президентом Сполучених Штатів Байденом, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. І об'єктивно, що також під час наших розмов одне з основних питань, яке буде обговорюватися, це газова угода. І додаткові фінансові інструменти для України, які дадуть можливість нам стабілізувати бюджетну ситуацію і оплачувати наші енергетичні рахунки.